Хей-хей, це дуже смішна Іра, і от в мене відразу питання, а червень взагалі був? Ні, ну справді, хоч це літо може пройти не за одну секунду. А тим часом у нас сьогодні незмінна рубрика «Не стильовий стиль», де ми говоримо про новості модного міра. Ми продовжуємо розбирати кольоротипи, і сьогодні у нас на черзі найкрижаніший та контрастніший кольоротип зима. Ну, допустим, ви зима, але якщо ви до кінця в цьому не впевнені, в попередньому відео є інструкція, яка допоможе вам визначити саме ваш кольоротип. Для жіночок зим характерний найбільший контраст в зовнішності. Зима – це дуже темний колір волосся, при цьому дуже яскравий колір очей і бліда, як молоко, шкіра. Будь-який інший кольоротип з такою шкірою виглядав би як помираюча кляча. Але на зимах бліда шкіра виглядає очень даже хорошо. Мені дуже добре підходять під ці характеристики кореянки, бо в основному в них дуже темне волосся, і дуже карі очі, і дуже світла шкіра. До речі, як і типаж, кольоротип теж має значний вплив на характер. От, наприклад, Моніка Белучі зима. Ну, по ній же ж видно, що вона з залізними тими, яких нервами. І я нещодавно дивилася її біографію, де сказано, що вона все життя страдала через свою красу. Да, не повезло. Саме через зовнішність зимам дуже личать контрастні поєднання. Різкі контрасти не затьмарюють зим, а навпаки, підкреслюють їхню аристократичну розкошну зовнішність. В гардеробі холодного кольоротипу обов'язково мають бути якісь незвичні елементи. Незвичні і контрастні, як і сама людина. А інакше на фоні контрастної зовнішності всі інші оці пастельні і м'які тони просто втратять свій вигляд. Буде дуже скучно і блекло. А доповнити образ може макіяж. Тут не соромтесь контрасту і на очах, і на губах, і на щоках, і на тінях. Сюди, де тільки можна, там можна. А от з загаром тут такий інтересний моментик виходить. Ви взагалі знали, що не всім жінкам дано загорать? Наприклад, зимом як тільки не загорай, скільки під тим сонцем не запікайся, але красиву бронзову засмагу цим жінкам ніколи не отримати. Все, на що здатні жінки зими, це легенький рожевий відтінок або дуже червоний, як краб. Тому під час цих сонячних ванн <laughs> зима, скоріше за все, згорить, а не загорить. Тож взим в літній час вайб вампірів виходять тільки вночі, щоб не згоріть. Прикраси такій жінці підійдуть з білого золота або ж срібла. Звичайним золотом краще не експериментувати, воно здешевить образ або зробить його дуже наляпістим. Я не можу не пов'язувати типажі зовнішності та кольоротип. Тож зим я зіставляю з драматиками та гамінами, ну і трошечки класиками. Тому що контрастна холодна колірна палітра найкраще доповнюється строгими лініями та чіткими стриманими силуетами. Переходимо до кольору волосся, очей та шкіри. Тож взим, перш за все, є два типи шкіри. Перша — це світла, майже молочна з холодним підтоном. Вона ж така холодно-бежева або рожева, яка взагалі ніколи не може загоріти на сонці, вона взагалі не засмагає, це для них взагалі неможливо. Білосніжка — яскрава представниця даного прикола. А ви що думали, ми тільки про селебріті тут будемо говорити? Мультяшні персонажі теж от розберемо. Другий тип шкіри — це якраз таки з оливковим або сірим пігментом. На шкірі можуть бути навіть веснянки коричневого або холодно-сіруватого кольору. Це багато людей вводить в оману, що це кольоротип теплий, але ні. Важливо дивитись на холодний пігмент. Волосся. В нашому регіоні чорний колір волосся зустрічається дуже рідко. Основна частина населення руся. Поряд з цим зими не обов'язково брюнетки, можуть бути блондинками, світло-русявими, темно-русявими, шатенками, брюнетками, каштановими. Волосся Обов'язково має бути з холодним сірим пігментом. Зазвичай вони є густі та жорсткі. Очі, як правило, мають однорідний яскравий колір. Вони можуть бути сині, зелені, блакитні, сірі, карі та навіть чорні. Губи насиченого рожевого кольору, ніби татуаж від природи. Мені подобаються людські природні пігменти без макіяжу на губах. Деяких людей надзвичайно незвичайний колір губ. Це прям якась магія природи, так буває. Зима — це єдиний кольоротип, який може дозволити собі носити чорний без вайбу поминок. От якщо, наприклад, літо одягає чорний, то на фоні цього кольору волосся, очі, губи вони губляться. А у осені та весни взагалі чорний повністю забирає яскравість. Привілегії у нас у зим, хоча б в чорному. До сих пір дивуюсь, коли хтось говорить, що чорний личить всім. Переходимо до підтипів зими. Є чиста зима. Це така молочна біла шкіра, світло-бежева або нейтрального відтінку, але яка йде не в жовтий, а в рожевий. Пам'ятаєте, з листком, якщо зрівнювати, якщо є якийсь жовтий пігмент, значить це теплий кольоротип, а якщо є такий більш до рожевого червоного, то це холодний кольоротип. Оливкова ще шкіра може бути та навіть чорна. Мене запитували під минулим відео, як визначати, який кольоротип в чорношкірих. Так от, вони спокійнісінько собі можуть бути зимами, так само, як і іншим людям. В чистої зими очі яскраво блакитні, насичені сині та яскраво зелені. Зверніть увагу, що тут достатньо контрастні очі, вони дуже яскраві. А волосся таке темно-коричневе або середньо-коричневе, з холодним або пепелястим підтоном. Зверніть увагу, блондинистого тут нема. Яскрава представниця даного кольоротипу — це Меган Фокс. В неї навіть на дитячих знімках поганої якості видно її оці гарні контрастні брови, чорне, як не знаю, смола волосся та яскраво блакитні очі. Холодна зима. Очі тут теж яскраві, блакитні, насичено сині, волосся чорне з синюватим підтоном або навіть золотистих відтінків. Шкіра від дуже світлої до такої нейтральної бежевої. Яскрава представниця даного підтипу — це Елізабет Тейлор. Її зовнішність ще називають генетичним джекпотом. В неї очі кольором пармської фіалки, блін. Найрідкісніший відтінок. А це ще не все із прикольного. Перше, що ці очі трапляються раз на мільйон, так як в неї ще вії в два ряди ростуть. Вугільно-чорні, ще й красиво вигнуті. Тут уже якби незвичайні очі, ще й вії в два ряди, ще й, в принципі, фігура шикарна, ще й, в принципі, талантлива людина. Хочеться сказати, почему вона не я. Дуже добра риса і якраз таки дуже класно підходить зимам. Найцікавіше — це насичена зима. Очі чорні, темно-коричневі та темно-горіхового відтінку. Волосся середньо-коричневе, чорно-коричневе, шкіра дуже світла, може бути бежевою, з таким трошечки помітно світлим відтінком. Також може бути оливкова, чорно-коричнева та чорна. Яскрава представниця Люсі Лу. Ангелів Чарлі всі згадали. Які ж кольори пасують в одязі? Так як зимовим представницям можна обирати контрастні образи, тут можна нормально таки розгулятись. Найкраще личить це смарагдовий, насичено темно-синій, червоний та фіолетовий. Вони найкраще впишуться в будь-яку капсулу. Палітра для зими вибудована таким чином. Базові відтінки — це білий, Сірий, графітовий, моко, може бути навіть колір слонової кості, як весни. Темні кольори – це шоколадний, чорний, індіго, темно-смарагдовий та баклажан. Акцентні кольори – це марсало, салатовий, винний, лавандовий, небесно-блакитний та лавандово-рожевий. При цьому є особливості, характерні тільки для деяких видів зими. Наприклад, в холодній зимі краще уникати золота, що в кольорі, що в прикрасах. А в образах краще робити акцент на смарагдовому, баклажанному і чорному кольорі. А от натуральній зимі може підійти що золото, що срібло. Тобто там допустимо, в принципі. Небагато. Також є ряд кольорів, які згедять найкращий образ для зим. Це такі як гірчичний, травянисто-зелений, сизий, персиково-рожевий, блідосливовий, мідний. Ну, отакі от. Поговоримо більш детально про одяг та тканини для зими. Говорячи про відповідні матеріали, варто виділити сатин, шовк, шкіру, тафту, кашемір, оксамит. Ідеальні принти – це хижі, геометричні фігури. Досить добре сидять на представницях зими речі щільних тканин. Не всі їх люблять, але виглядає прикольно. А якщо їх ще поєднувати з м'якими текстурами, образ може вийти ще цікавішим. Ідеальний стиль – це класичний або smart casual. Втім, ніхто не забороняє носити і бохо, і спортшик, але нехай в пріоритеті буде оця тиха розкіш, як ми говорили про old money. Тому що все-таки в зимах є щось від природи аристократичне, і краще все-таки це підкреслювати, а не заглушати. Оптимальний розмір аксесуарів – це середній, якщо сумка, то satchel. Взуття та сумку можна взяти як із лакової шкіри, так і з звичайної. До речі, я чомусь віддаю перевагу лаковому, тому що воно так прикольно блістить. Головне, щоб матеріал був щільним, а от від м'якої замши краще відмовитись. Воно ще візуально спрощує зиму. Макіяж під кольоротип зима. Це ті самі дівчулі, яким личить smoky eyes у всіх його проявах. Як я вже говорила, можна акценти робити на всьому, чому хочеш, там очі, губи. Ніякий акцент не буде мати химерного вигляду, тому що ви зими, ви і так контрастні, ви і так яскраві. Нічого поганого в тому, що будете ще яскравіші, не буде. Що ж, про селебріті кольоротипу зима ми трошки вже поговорили, але мені дуже сподобалась тенденція розбирати їхні стилі. Тож, по традиції, селебріті кольоротипу зима та їхні фішечки в стилях. Елізабет Тейлор. Про неї ми вже говорили, але я ще раз хочу детальніше розібрати її вплив на моду, а він був грандіозний. До речі, вона перша в світі акторка, яка рубала гонорар в $1 мільйон за її роль в фільмі «Клеопатра». І він так і не окупився, здається. Тому що мало того, що вона гонорар нормальний получила, ще й скільки коштували її наряди. Щось там, коротше, кудись багато денег ушло. Оскарів ще Лізка понаполучала. Коротше, завидую, но на всій душі, якщо чесно. Вона була втіленням розкоші та шику. На ній чудово виглядали шуби та дорогі фамільні прикраси. Вона прагнула брати від життя все, та в неї це прекрасно виходило. Краще її зовнішності може бути тільки її фігура. Тонка талія, високі груди, стрункі ноги. Ну якби, спасибо Бог, там і вік би вистачило з прикольного. На ній мали чудовий вигляд сукні з декольте глибокими та корсажами. Звісно, коли є декольте, все непогано виглядає. Стиль Елізабет Тейлор – це ці пишні юбки, блузки з відкритими плечами і глибоким декольте, і, звичайно ж, численні діаманти. Вона обожнювала прикраси і була володаркою чималої колекції. По грошам її оцінювали, що то типу в 150 мільйонів. Ну, по правді, вона коштувала набагато більше, тому що все-таки вони належали Елізабет Тейлор. Енн Хетуей. Безумовно, одна з найгарніших акторок в історії кіно. В неї карі очі, темне волосся на контрасті з світлою шкірою виглядає дуже яскраво і доповнює все це виразні контрастні ідеальні брови.
Одна з її фішок – це сукні в стилі 60-х. Останнім часом вона віддає перевагу ретро-моді. На показ Валентіно в Римі вона одягла шикарну рожеву сукню, ультра-міні в поєднанні з масивним взуттям і маленькою сумочкою. Так по-дівчачі. Дуже елегантно показала свої шикарні ноги і виглядала просто ідеально. Другий її модний прийом – це вміння правильно робити акценти в нарядах. Вона одягає яскраву річ в поєднанні з стриманими аксесуарами та іншими елементами одягу в нейтральних тонах. Це якщо хочеться виглядати стримано, але не нудно і сіро. Енн та сама одна з небагатьох жінок, які вміють гарно носити леопард. Зараз він знову входить в моду, тож можна зловити вайб, ніби ми в сафарі. Сальма Хайек. Я дуже хотіла взяти саме її, тому що тут ми розкричали, що зима – це в основному бліда жінка, а тут ще є отака от історія. В Сальми ніби вайб засмаги, але вона віддає такою холодністю та сіро-оливковістю якоюсь такою. Тому вона, безумовно, зима. Одна з її фішок – це мінімум деталей. Якісь кричащі принти та узори вона лишає до кращих часів. В свою чергу віддає перевагу Total Black з якимось одним акцентним аксесуаром. Виглядає стримано, але при цьому дуже яскраво. Асиметрія. Асиметричні деталі – одні з її найулюбленіших модних прийомів. В її шафці є дофіга цих асиметричних сукеньок. Вона цим навіть відома. Любить вона цю темку, і це їй дуже личить. В-виріб. Він допомагає їй збалансувати якісь пропорції фігурі та зробити лінію грудей більш акуратнішою. Саме таке декольте привертає увагу, але не робить образ вульгарним. Що ж, ось і все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео та ви впізнали свій кольоротип. Наряджайтесь, адже одяг – це перше враження. Та до наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.